Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нещодавнє призначення міністром з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина свідчить про зміцнення позицій в оборонній сфері голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. Про це пише політичний оглядач телеграфу Юлія Забєліна в своєму телеграм-каналі «Кулуари Забєліної». Камишин – це спільна креатура Арахамії, віце-прем'єрів Михайла Федорова та Олександра Кубракова. Але завів його на цю посаду саме Арахамія, всупереч планам голови Офісу президента Андрія Єрмака, який мав іншу кандидатуру. В останній момент Арахамія переграв все на свою користь, тому що, скажімо так, Камишин більше пообіцяв президенту, пише в своєму телеграм-каналі Забєліна. За словами журналістки, історія з цим призначенням є відображенням перманентного конфлікту між Єрмаком та Арахамією за вплив на президента Володимира Зеленського. Не секрет, що наразі людей, які б мали системний вплив і доступ до президента, не так багато. Це якраз Єрмак, Арахамія, Федоров і можна згадати також Тимура Міндіча, розповідають декілька джерел видання. Початок повномасштабної війни дуже змінив пріоритети Зеленського і, як наслідок, коло людей, яке перебуває з ним. Очевидно, що після двадцять четвертого лютого більшу частину часу Зеленський проводить із військовими та дипломатами. Керівник Міноборони Олексій Резніков, головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний, глава Ем Зе Ес Дмитро Кулеба, по суті, стали членами найтіснішого кола спілкування президента, як і заступники глави Офісу Андрій Сибіга, який відповідає на Банковій за міжнародку, та Роман Машовець, який відповідає за силовий блок. Натомість у найближчому оточенні президента після двадцять четвертого лютого, по суті, не лишилось нікого, хто прийшов у владу із Зеленським з кварталу. Андрія Єрмака вже давно є цілком виправдано називають другою людиною в державі, а часом навіть віце-президентом. Нікого ближчого для і до Зеленського в системі влади не залишилося. Насправді, в перші дні повномасштабної війни позиції Андрія Борисовича могли суттєво похитнутися. Річ у тім, що Єрмак був одним із тих, хто аж до двадцять третього лютого, зокрема на засіданнях ер ен бе о, переконував президента, що ніякої війни не буде. двадцять четвертого лютого миротворча позиція, яку весь час відстоював голова ОПУ, скомпрометувала себе повністю, як і переговорний трек Єрмака-Козака, який роками забезпечував російсько-українські перемовини. В цьому плані дуже симптоматично виглядав склад української переговорної групи, яка поїхала на першу зустріч з росіянами на Прип'яті. Перша за всі роки президентства Зеленського переговори з ер еф вів не Андрій Єрмак. Хоча його тінь чітко проглядалась за переговорним процесом через присутність там близьких до Єрмака, міністра оборони Резнікова, депутата фракції «Голос» Рустема Умерова та радника голови ОПУ Михайла Подоляка, з яким у Андрія Борисовича наразі достатньо напружені стосунки через, як пишуть на Банковій, надмірну медійність Подоляка. Єдиний, хто в делегації був не від Єрмака, голова переговорної групи. Давид Арахамія представляв саме президента. Колись Андрій Єрмак, який був звичайним помічником Зеленського, зумів добитись небувалого політичного впливу за рахунок двох речей. Він не бився за посади, а виконував лише особисті доручення президента. Більше того, зміг замкнути на собі надважливі переговори з росіянами. За іронією долі, завдяки такій самій конфігурації після початку війни суттєво наростив політичні м'язи Давид Арахамія. Він був близьким до Зеленського до двадцять четвертого лютого. Але війна зробила Давида ще ближчим. Він весь час був у Києві і більшість часу провів у бункері разом із президентом. А після залучення у переговори з росіянами Давид ще більше додав, пояснює УП високопоставлене джерело у Зе-команді. Давид наче офіцер сил спеціальних операцій Зеленського, куди б він не прийшов, всі розуміють, що він від президента. Давид залучений у купу справ, крім самих переговорів. Він комунікує з військовими, постійно із Залужним на зв'язку, з Укроборонпромом. Щось вирішує в парламенті, групами зайнявся. З олігархами є різними авторитетами на зв'язку, він скрізь, додає співрозмовник. Раніше головною задачею голови фракції «Слуга народу» була координація депутатів та збір голосів під важливі голосування у Раді. Зараз політичне життя відбувається поза парламентом, і Арахамія швидко зумів знайти собі місце у новій реальності. Наразі немає жодного важливого середовища, куди б Арахамія не був залучений, і силовики, і військові, до яких він їздив на фронт, і волонтери, і економісти, і політики, і бізнесмени. Завдяки цьому Арахамія тепер може і не друга людина в країні, але й не третя. Давид зараз супервиріс. Щоб ви розуміли, якщо треба реально оперативно вирішити якесь питання, ти дзвониш Арахамії, він їх вирішує швидше за Єрмака. Розповідає УП один із членів комітету ВР з питань нацбезпеки. Але напруга між Єрмаком і Давидом мінімальна. Андрій може інколи якось зневажливо про Арахамію сказати, але Давид віджартовується і опускає його на землю. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.